Птахівники. Гніздо було зависоко, та Віня з Вадьком, домагаючи один одному, спритно по гладкому стовбуру дісталися до нього. Першим зазирнув у гніздечко Веня, адже це він вистежив, як туди прилітала гарна невгамовна пташка. Мабуть, вона теж, як і інші пернаті, готується вивести діточок. І дійсно, хлопцям пощастило. В м'якому пуху лежали три строкатих яєчка. Їхня матір, імовірно, щойно відлучилася, адже вони ще теплі. А ось і пташка. «Теж мені закричала!» – пробурчав Вадько, дивлячись на птаху. Перната неспокійно літала прямо над головами хлопчиків. «Ми їх не розіб'ємо, не бійся!» – намагався втокмачити занепокоєній птасі Веня. «Навпаки, ми виведемо пташенят, тобі ж легше, літай собі спокійно, мошок різних лови, а пташенят тобі вже доросленьких улітку повернемо, зрозуміла?» Але пташка людської мови не розуміла і угамовуватися зовсім не збиралася. В саду довго лунав її жалібний голос. Хлопчики обережно понесли маленькі строкаті яйця в сарай біля будинку Вадька. Тут у них уже все приготовлено. Головне – не застудити пташенят, захованих під шкарлупою. Ось вона, коробочка з пухнастою ватою. Включена над нею настільна лампа дає тепла навіть більше, ніж пташка. Малюки тут вилупляться значно швидше. Хлопці поклали знахідку у вату та сіли поруч. Невдовзі Веня доторкнувся до яєчної шкарлупи. Ого, як потепліла! Лампу трохи відсунули. Хоч би не підсмажити пташенят. Веню, а чим ми їх годуватимемо, коли вони вилупляться? Черв'яками, мошками, комарів на ставку ловитимемо. Їх там жах скільки. Чудово! Виховаємо наших пташенят, як годиться. Бачив голубів у цирку? А чим ці птахи гірші? Ага, вони від нас і до теплих країв не захочуть відлітати. А що, можуть у квартирі перезимувати, клітку простору їм змайструємо, і усе. Веню, нам не одна клітка потрібна, а дві. Щоб у тебе пташки жили і у мене. Я теж хочу. Хлопчик почухав потилицю. Вадьку, як же ми їх поділимо? В когось одне залишиться, а саме пташенятко нудитиметься. З туги, між іншим, навіть померти можна, із серйозним обличчям заявив Веня. Вадько кинув головою. Хвилинку поміркував і таки знайшов вихід. Тоді по черзі один до одного носитимемо. І їм веселіше буде, завжди нова обстановка, і нам добре. Нормально, так і зробимо.
Веня з Вадьком дружать давно. Спільну мову їм знайти неважко. Незабаром настільна лампа знову опинилася біля самого гніздечка. А хлопці то вигадували імена своїм майбутнім вихованцям, то уявляли, як усі навколо заахають, побачивши їхніх пернатих друзів. Раптом двері сараю розчинилися, і перед ними з'явилася старша сестра Вадька Світлана. Дівчина з цікавістю подивилася на враз притихлих приятелів. А що це ви вдень зі світлом сидите? Чи знову щось вигадали? А тобі що за діло? Іди, своїми справами займайся, буркнув Вадько, прикриваючи рукою гніздечко. А Світлана вже й запалала від цікавості, тож вирішила до кінця з'ясувати, в чим тут справа. Отакої, побачивши коробочку, промовила вона. Хлопчики гордо дивилися на дівчинку. Хлопці, що ж ви накоїли? Бідолашна пташка хотіла вивести собі діточок, а ви... Світлана безжально почала звинувачувати двох приятелів у руйнуванні гнізд, у жорстокості, неосвіченості та ще у чомусь, чого вони не запам'ятали. Хлопчикам довелося розкрити їй свій грандіозний план. Вони навперебій розповідали, як хотіли допомогти пташці, та й пташенятам також. Тому всі від їхньої витівки мають бути щасливими. І Світлана незабаром сама переконається, але дівчинка не погоджувалася. Ви хоча б із дорослими порадилися. Бог створив усе дуже мудро. Пташка висиджує яйця, дотримуючись особливих правил. Вона перевертає їх з боку на бік, підтримуючи необхідну температуру, інакше пташенята всередині застигнуть або задихнуться. А інкубатори, здивувалися хлопчики. Інкубатори винайшли вчені. Це складні установки, в яких усе розраховано, як у природі. Дізнавшись таку правду, хлопчики захлюпали носами. Виявляється, вони вже згубили трьох безневинних пташенят. А як шкода стало їхньої мами, коли вони згадали її занепокоєння. Світлана втішала хлопчиків як могла. Від того часу Веня з Вадьком сумлінно моляться за пташок і їхнє потомство. Отож, бо я дивлюся, в нашому саду птахів побільшало.